На собак вважайте!
На собак, тримай!
Най, най, най!
Є!
Най!
Добре, все, хватить, молодець! Супер, тримай.
Не стріляти кулю, бо вона може на виліт йти.
А де хлопці ще? Є, а Сергій є тут. Все. Блядь, ну сука, ну чуть не став на нього. Собака, Сережка, обережно тільки. Тримай, тримай. Там ще один був, блядь, ну він пішов на там той крайній кут, направо. Сережка, да. На, Серега, ножик, за ножом може його.
Осторожно на псів! Б'ються тут!
Все, все, вони пустять. Віру. Обережно тільки, хлопці. Да-да-да, обережно, бо собаки.
Осторожно на виліт йде.
На вилюдне. Обережно, обережно. Є. Молодець. Є. Та, блядь, чуть не стали, то піздець. Ще один, але пішов тудою, краєм, блядь.
Чуєш, курва, я такого не бачив.
Єбануть собі. Метрів 10 від нас ми йдемо, бля, він, сука, як здрибанув, двоє, блядь. Чи то друга Льоха, чи то Кнур був, хуй. І пішов туди на вас, на цей, на крайній, направо пішов.
Ти йому в живіт попав.
Де ви його взяли, блядь?
Та він там, блядь, в конверті.
Привезли, де його взяли.
Я так собі дивишся, яка хуйня така, блядь.
Чекай, чекай.
Ой, на поводку, давай, давай.
Який шнур?
Чекай, я йому попав я чи не попав, блін?
В живіт попав.
Хто достріляв, Паш, ти?
То серйозно, я перший раз стріляв.
Серега, перший, да.
Чекай, чекай.
Попав перший раз, да?
Да.
Чи ще не цей, не лів, блін?
Разряжай ружья.
Я розрядив.
Все, покупався і хватить. Нор?
Ціка, ні, Льох, ні? Що то?
Льоха там.
Дві лежало.
Блять, але як він шо, сука, кусти. Просто пиздец. Я кажу, Андрюха, побежали.
Льоха, Льошка, Льошка.
Та ти, а де він був? Він ж там ти йшов?
З відами шо, ну.
А я ж був хуй знає. Та номера ближче, я біжу хуй, куди номера?
Ти, блядь, не боявся стріляти, я пса боявся.
Що, воно ричало, блядь?
Та я теж боявся, але тут хотіли.
А Льоха це чи Кнур?
Я розрядив.
Ну.
А ну, Вася, поди.
Думаю, блядь, скотч.
Ну, якщо Льошка, то молода, вона.
Мені кажеться, що Льоха.
Льоха.
Та ні, то не молода, то така нормальна.
Льоха?
Ні, то не Льоха.
Ну?
Так?
Ну, да.
Та ти, блядь, пиздец.
Заебись.
Де той рік? То Льоха чи Кнур?
Тепер хуйня його витащи.
А де Андрюха?
А він аж там.
А треба поводок взяти, зацепити його.
Блядь, треба було його наверх.
Фу, блядь.
Фу!
Розрі.
Так, файно, дідь.
Собаки красавці. То вони і стільки вели його, да?
Та ні, ну то я вам скажу, десь скільки, метрів 400 звідси.
Ага.
Де десь так, не крутили, крутили, крутили.
Ми підняли, але я вже все, я думав, пізда, але я бачу, що один пішов.
Гавкають, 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 гавкають.
Ні, але я думаю, що один бачу, що один пішов сюди, блядь.
То капець, ну ти його злапали.
А двоє, а ні, а ще один, бо їх двоє було, пішов направо, блядь.
А то, що я понял, то ти же тут
Ото красавці.
Ти молодець.
добивав його, да?
Да, то Серега добив.
Паша, ти там стрілив, блядь, ну, боявся, не попав. А ми тут вже стояли, а він тут сказав.
Фу! Вася, нам поводок.
Паша, що ти весь в патронах і...
Сережка контрольний вистріл зробив.
Біжить, блядь.
Я попав в нього?
Як налетів на
Красавець, блядь.
Ну, Андрюха.
Сука.
Сука, як я його загнав нахуй, блядь.
Чекайте, пішли звідси.
Я ще 2 минути пороблю, не?
То добича їхня, я скажу, ти що?
Що на кабана?
Ні, та ошейник десь був.
Я витягну.
Нахуй, ну.
А дай що, дай сюди, Андрій.
Ти серйозно?
Я так понял, тут всі поучаствовали.
Сережка.
Я витягну.
Тут всі поучаствовали, да?
Да, останній вже був.
Сережка, ми перший стрілили цей. Зразу його збив, да.
Пашка зразу йому.
Перший я його йобнув, але він ще йшов, бля.
А ти як ти прийдеш по кликах чи кнур, чи, да?
Ні, яйця має.
Ні, та він щось на писок дивився.
По яйцям.
Та й клики має, йо.
А ні, він не зачіпляє на цей, на поводок.
Така молода вона.
Ну я си, блядь, набігав серйозно ним, сука, нахуй, блядь.
А ти теж бігав, да?
Ну як то ти мені пса дав нахуй, блядь, я хуєю,
Да?
А пес пішов!
блядь. Та він, блядь.
Як на лижах!
Зараз, зараз
Що ти зробив, Юлік?
Йолік, нахуй.
Поможи йому тягнути.
Тьома, зараз, зараз. Ні, та то, блядь, не такі, я тебе скажу, годували, блядь.
Ні, ну ми такі, блядь.
Якийсь нормальний. Кілограм 60.
Фу!
О!
А ну фу!
О!